Друзі, всім привіт! Ви на каналі Там, де вогонь. Сьогодні приготуємо деруни і не звичайні, а двоповерхові з м'ясом та сиром. Тож додивіться до кінця, щоб побачити кінцевий результат. Поїхали! Спочатку наріжемо м'ясо. Нарізаємо на хаотичні шматки. У мене лопатка, можна також брати стегно, ну, звісно, не ошийок. Можна брати також не тільки свинину, можна взяти курятину. Те, що вам до вподоби. Закладаємо все в казан, додаємо цибульки, моркви. Відразу підсолимо, трішки чорного перцю та лавровий лист. Та ставимо на вогонь. Далі займаємось картоплею. Натираємо на дрібній терці. Процес трудоємкий. Всі полюбляють деруни. А от деруни з м'ясом та ще й з сиром – це вже щось інше. Картопля натерта, також натираємо цибулю. Залишилось натерти часник. Готово. Ну а тим часом наше м'яско приготувалося. Виймаємо його, щоб воно охололо. Тепер у нас ще й залишився чудовий бульйончик. Нюхаєш? Пахне тобі вже. Далі додаємо до нашої картопляної маси два яйця. По спеціям додаємо сіль, Чорний перець, а також приправу сушені томати з базиліком. Надасть нам додаткового приємного смаку. Дуже добре поєднується з картоплею. Перемішаємо нашу масу та потрішки будемо додавати муки. Друзі, також на цьому етапі варто додати ложку сметани, яку я забув вдома. Це надасть те, що структура дерунів буде ще ніжнішою, а також те, що картопляна маса не буде так швидко темніти. Додаємо невеликими порціями муку та добре вимішуємо. Додаємо помірно, щоб не забити нашу масу мукою. Потім деруни будуть резинові. Ось такої консистенції, друзі, необхідно, щоб у нас була маса. Ну а далі нам потрібно подрібнити м'ясо. І для цього нам потрібен спеціальний інструмент. І ось він. В кого ще є такий раритет? Пишіть в коментарях. І пропускаємо через неї наше м'ясо, цибулю та морквочку. Ех, невідмовна машина. Навіки. А для того, щоб наша м'ясна начинка була ще смачніша, соковитіша і еластичніша, додамо декілька ложок бульйону. Добре вимішуємо. Ах, як пахне. Зараз ми його скуштуємо, перевіримо на сіль. Ну що ж, наша м'ясна начинка вимішана, вона стала еластичною і тепер її легко формувати. Давайте спробуємо, що в нас вийшло по смаку. М-м. Смачно, як в дитинстві. Це буде просто розрив. Ну що ж, все готово. Йдемо готувати наші супердеруни. Наливаємо добрячої олії і чекаємо на прогрівання сковороди.
Ну що ж, далі викладаємо наші дерунчики, робимо їх достатньо великими. Розправляємо, щоб вони були круглої форми. Я зроблю три штуки за один захід. Вогонь тримаємо помірний, щоб дерунчики добре просмажилися. Тепер з м'ясної начинки формуємо такі пластини та кладемо на наші дерунці. На м'ясо викладаємо ось такий круглий нарізний сир, продається в будь-якому магазині. І далі прикриваємо ще одним шаром картопляної маси. Це потрібно зробити так, щоб воно стікало на нижній, щоб утворилась, так, так би мовити, шайба. Ось так. Чудово. Зараз воно трішки скріпиться і ми їх розділимо. Ну що ж, настав час спробувати відділити їх. Ух. Так, є, добре, нічого не прилипає. Розділяємо, щоб оці частини також просмажились. Так, ну що ж, будемо пробувати перевертати на іншу сторону. Обережно, не поспішаємо, підтримуємо. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, яка скоринка. Просто чудово. Підтримуємо. Як біляші, подивіться. Деруни гіганти.
Яка красота! Деруни з м'ясом, та ще й з сиром, та ще й на вогні. Ай. Друзі, такі великі деруни, для того, щоб вони добре просмажились, необхідно перевертати по декілька разів на кожну сторону. Красунчики. Так, ну що ж, першу партію знімаємо, викладемо їх на паперовий рушничок, щоб він вібрав зайву олію. Ех. І повторюємо процедуру. Залишаємо тут краї для того, щоб наші деруни склеїлися. І заліплюємо верхнім шаром. Гігантські деруни просто виходять. Ай-яй-яй-яй-яй. І останній. Готово. Знімаємо. Друзі, вже добре стемніло, тому давайте швиденько продегустуємо наші супер дерунчики. Давайте подивимося, що ми маємо в розрізі. Всі це полюбляють. Ай, хрумка скориночка. І поїхали. Друзі, ось така краса. М'яско, сир, ляпота. Ну що ж, дегустуємо.
М-м. Яка це смакота, друзі. І навіть попри те, що немає сметани, вони настільки соковиті за рахунок м'яса, сиру, вона, в принципі, тут і не потрібна. У мене немає слів. Такими дерунчиками одним і повечеряти можна. Друзі, незвичний крутий рецепт дерунів. Обов'язково спробуйте. Я вам дякую, що ви зі мною. Підписуйтесь на канал і до нових зустрічей там, де вогонь.